Готуюсь до екзамену, у мене завтра екзамен. Вот, і зробила собі нові завдання. І так, всім привіт. Тільки зараз виходжу в влог, тому що в мене дуже багато всього сталося. Ну як дуже багато, нічого толком не сталося, але приїхала мама, і я пропадала в навчанні, в домашніх якихось справах, поки мама є, хотілося прибирати щось чуть-чуть. Коротше, таке, нічого толком не робили, нікуди не їздили. Мама взагалі один раз тільки в центр виходила чи два рази. Вот. Так що з такого нічого немає. Плюс, ну, я майже нічого не знімала, тому що мені не хотілося. Вот, знімати мені поки не хотілося, і так як я собі обіцяла ще раніше, що я не хочу знімати, я не буду знімати. Вот, так і сталося. Так що таке то. Зараз все окей, вертаю все в свої порядки, тому що багато хочеться чим поділитись. І я вирішила, що мені треба, значить, сюди знову в YouTube вернутись. Вот.
Ну, розказати за результат візиту до косметолога.
Заряд вчорашній фільм, який ми подивились, тому я тут пораджу також фільм. Коротше, буде все по чуть-чуть. Що таке, так що welcome в нове відео. Всім гарного перегляду. Поїхали.
Та, дідо. <laughs> Ай, ти молодець. Кісточку від Сефори.
Так, я в процесі, я роблю торт. <clears throat> Дуже жалію, що я не знімала, як я все робила, але насправді я просто, якщо чесно, у мене тут такий срач на кухні вже розвівся, що я, ну, просто мені треба, знаєте, от оце прибирати і зразу знімати, прибирати і знімати, а в мене взагалі часу немає, тому все перевернуто, відповідно, тому що я все зразу робила. Коротше, коржі робила ще вчора. Зробила один шоколадний і один такий звичайний, класичний. От, ой, тут бананка така темна. От. Що я зробила далі? Зробила це крем творожний. У мене 4 пачки Філадельфії пішло, якщо що. Це крем творожний, а це крем масляний. Для чого я роблю торт? Тому що мама завтра приїжджає. І масляний крем, якщо чесно, я не фанат масляного крему, але їй дуже подобається. Тому я для неї роблю торт. Та моя пташенька. Хочеш попробувати? Я тобі дам. Давай, мамочка, тобі тако дасть. Давай, бери. На. Я знаю, що ти це хочеш, зайчик. Ну, завтра, завтра, котик. Давай, мам. Коротше, мені прийшлось <laughs> Марку дати кусочок коржа. Вот. Що тут ще? Крем-сир, потім банан. Все розклала повністю, весь цей. Потім цей корж. Потім творожний крем-сир з чуть-чуть фарби дала червоний, тому він рожевий. Зверху багато-багато ягодок. Вот. Ну, цілий корж повністю, тобто не тільки там края, а повністю. Потім знов корж вже світлий, масляний крем.
І банан зверху. Зараз буде на це знов масляний крем і ягодки зверху. І зверху буде творожний крем, швидше за все. Вот. І тут зараз ягодки. Дивіться, в мене от тут ще крем лишився, но я вирішила, знаєте, що я вирішила? Я вирішила зараз тут гарніше все ж таки обложити цей крем. І ці остатки замазати тортами остатками і більше не робити. Вот, ще одна паляниця в мене є, один корж, але я думаю, може я так і лишу. І не прийдеться вже окрашувати його. Вот, прикрашати, тобто. В принципі, він найбільший, я ще такого великого не робила. Вот, ну, дивіться на цю стіну заляпану. <clears throat>
Так, в мене дві новини. Одна погана, а одна так собі. Почну з так собі, це те, що я зробила все, бачите, так не зовсім гарно. Крем закінчився, якщо чесно, що є творожний крем-сир, можна доробити, але я з тих людей, можливо, завтра дороблю, можливо. Але я з тих людей, хто скаже, ліпше якось, ніж ніяк, плюс це для домашніх, так що я думаю, що достатньо буде так нормально, але побачу, що завтра, може, дороблю. Но гірша новина – це те, що у мене тортівниця за вузька, ой, не за вузька, боже, за коротка. І одним словом, я не знаю, чи мені накрити торт, а в холодильнику дуже багато риби і м'яса. І це гаплик. Я взагалі не знаю, що робити. Взагалі не знаю, що робити зараз.
Молодець.
І так, що хочу сказати, це те, що сьогодні приїжджає мама. І я собі вчора зробила нові карточки з завданнями. Минулі я ще не доробила, але там багато я поміняла, повикидувала, тому що вони вже не актуальні. Вот, і зробила собі нові завдання. Поки мама є, що робити? І от сьогодні перший день, коли вона є, тому я відкриваю листочок. Я минулі не доробила, не всі робила, тому що ну, це нереально було з дитиною робити, якщо чесно. Я, ну, взагалі, нереально. Просто на другий раз буду собі на другий рік менше завдань писати, якщо знаю, що з дитиною на руках. Хоча я надіюсь, що він ж буде ходити в садик прям. Вот. І тут в мене так. Ха-ха-ха. Так. Ой, бляха, тільки не то. А, з усіх валіз весь що є. Перебрати, щось віддати, поправши, щось продати. Складовки теж. Ой, саме дурне бляха цей, тому що одягу дуже багато в Марка.
Ой, капець, щось віддати, щось продати. От цього не люблю, особливо продавати, терпіти не можу, в мене це не виходить. Ну, бля, не знаю. Ладно, треба, <laughs> напевно.
Дуже смачну запіканку зробила, якщо вам цікавий рецепт, або взагалі я просто напишу, можливо, під тим відео в описі. От, якщо не забуду, звичайно. <laughs> Постараюсь написати. Дуже смачна запіканка, дуже рекомендую її зробити.
Так, міні-міні розпаковочка. В кінці скажу ціну. Якщо чесно, я чуть-чуть в шоці, нічого не купила, ну, крім горіхів, можна так сказати. Ну, і там сир з плесенью, цей дорогий, в принципі. Ну, а за це все віддали 60 євро. За цю каплю. А горішки, до речі, оці несмачні зелені, навіть не беріть їх, вони сирі і не смачні. І зараз вам покажу горішки <laughs> з перцем чорним. Я їх ще так досі не пробувала, тому що я просто боюсь, якщо чесно. Але сам факт, <laughs> що такі продаються. Оце все на 60 євро, якось так. Коротше, додам. Я згадала, що у нас ще є баночка ікри ціла повна. Вот, а то я лишила так хліб прям негарно. Зараз ще намащу бутербродики швиденько.
Що ти машин? Я тобі зараз щось
Марк, де приїхав?
Ти бабуся дасть лялю, так?
Де приїхав? Ай, ти моя котя, стидався хлопчик трошки, так? Ой, а що то таке бабуся тобі привезла? А що це таке, боже, тапка треба забратися?
Я одне єдине забула, Аня.
Що ти забула?
Горіх.
А, нічого страшного. Вау, а що це таке? А що це таке? Рідна. Марк, в тебе тобі вже треба продавати їх, напевно.
На, Маркусечка. Маркусечка, на.
Маркуся.
На.
Тобі.
Що там є? Що там є, заглянь. Що там є?
Згадала, що я тоді казала, що я йому не купила, і ти купила.
Індійський кульочок.
Ну. Маркуся, це double Еріка в тебе? Клас! Тобі подобається? <laughs> Да. Мам, візьми, дає тобі.
Ну, теж їм буде не цікаво.
<laughs> То мамі дає, слушай, що мені дає.
То Маркусі. І то Маркусі.
А мам, зараз може не розцей, бо на ніч, знаєш, погано трошки.
Угу.
Забагато емоцій йому.
Та то вже таке, то вже не ігра.
Та-та, ну все одно.
Можеш линку.
Привезла нам цілий сирник, боже, як це смачно. Це просто, ну, я не знаю, я ще кращого не їла ніколи за життя, чесно. Я в шоці.
Так, я переставила, коротше, стіл з загальної кімнати в спальню. Я вирішила, що я хочу так, свій куточок, тому що в мене взагалі, виходить, свого місця немає вдома. Вот, і дивіться, що тут є. Можливо, ви мені допоможете і порадите, що це таке взагалі, і як це щось понакреслено. Ніхто того не трогав взагалі. Бачите, от дивіться, я пальцем провожу і вже лінія лишається. Дивіться. Вот, і от, бачите, три лінії просто пальцем. Це вже жесть. І я не знаю, що мені з тим робити. Як мені це взагалі почистити? Я от пробую салфетку і нічого не виходить. Можливо, знаєте, чим я зараз займаюсь. Це все маленькі речі Марка. Там вся валіза заповнена, і тут вся валіза заповнена. І ще дві валізи на коридорі. З іграшками, зі всім іншим і з речами. Коротше, тепер плюс одна валіза. Дивіться, скільки тут взагалі речей, просто все. Дивіться, все в пакетиках позложено. Тут розміра навіть я підписувала, ще колись, навіть того не пам'ятаю. Це взагалі, коли новонароджений він був. Багато що навіть з етикетками, коротше, речей. Вот, так що буду зараз, не знаю. Ой, капець. Щойно зустрілася з дівчинкою, віддала їй за копійки, продала цілий пакет дитячих речей, марки речей, зовсім нових. Вот, і зайшла в Starbucks, п'ю каву. І сама, без дитини. Вот, тому я не мерзну, тому я прямо в закладі самому. Слава Богу, мама з малим сидить. Вот, і зараз в мене буде консультація дуже важлива для мене. Ендокринологія. Ну, а я замість того, щоб там готувати питання до ендокринолога і так далі, не знаю, чи мене тут чути, бо там дуже шумно. Вот, вчусь. Так що таке там. Кайфую з кавою. Дуже класно. Вот. Постійно, бо так, звісно. Настрій класний, так що всім такий самий бажаю. Цілу коробку віддаю зараз, виношу. І тут ще, до речі, сьогодні з дівчинкою зустрічалась, вона зараз вагітна.
Надя, а тут твій телефон як лежить.
І ортомол у мене є, не знаю, чи хтось візьме, чи ні. Коротше, вот. Ортомол, хороша ця дата, тільки пакетиків, дивіться, дорогущі таблетки, но він для годуючих і для тих, хто, як це називається, і для вагітних. У мене щось мозги не варять. Але я стільки таблеток їм зараз, вітамінів, що мені їх аж ніяк, ну, вже нема куди пити, знаєте, тому що я цілу кучу п'ю.
І я от, думаю віддати, не знаю, якщо хтось візьме, тому що шкода, що пропаде. Можливо, раптом люди почитають, що вони срок хороший і вони заберуть. Не знаю. Вже курочку Марку розпечатала, біо купляла, до речі, за хорошою ціною. Якщо це біокурка, п'ята категорія, сама класна. І 6 з чимось. Взяла йому перший раз на пробу такі штучки. За 2 з чимось в ДМі. Не знаю, 7 грам цукру, звісно. Склад, в принципі, нормальний. Ну, він таке любить, він зараз на хлоп'ях живе, <laughs> тому взяла щось нове попробувати. Взяла суші мамі, такі за 11 євро. Потім взяла сметанку до борщу. Потім взяла желейки такі, <laughs> типа вітаміни, знаєте. От. Вітамін шот називається. Ну, це лиш би себе заспокоїти, що не желейки, звичайні. Буряк на борщик червоний, хліб взяла безглютеновий, він смачний саме на тості або на цьому. Дротики взяла, немає. Взяла малому от оця штука, до речі, хто живе в Німеччині, має діток, рекомендую, дуже-дуже смачна, дитина просто майже кожен дня їсть. Я не знаю, як йому надоїло ще. Є ще інакше в мене в холодильнику паеля, ой, не паеля, а є рис з м'яском, телятиною. Ну він оцю паелю просто боже, вона, до речі, дуже смачна. Чайочок взяла йому такий, я йому багато чаю купляю завжди. Потім взяла таке м'яско. Маркуся, не можна, зайчик, то кака. Марк, не можна, мама зараз забере. Фу, все, язик в блеску. Марк, мама зараз забере. Що ти тут? Що ти цей? Мама тобі супчик дає. Будеш супчик гамати? <laughs> Новинка з трюфельним соусом. І це ця вітело тонато вже бачу. Це прошуто, походу, або конина. Ні, це прошуто. Вот, а ця взагалі охеренна, походу. Така атмосфера зараз у мене. Готуюсь до екзамену, у мене завтра екзамен. Взяла собі круасани два. Коротше, один вже по дорозі з'їла. І мені в Старбаксі ще один круасан подарили. <laughs> Безплатно. Вот так от. Приємно. Мені посилка AliExpress. Я вже розпечатала, тому що мені треба було дуже швидко це зробити. Це card holder. Потім подивлюсь на якість, не знаю. Це, коротше, така штука, зараз відкриємо разом. Я вже його планувала, цю штуку, замовити вже, я не знаю скільки часу, дуже довго. Остання наша поїздка була не дуже везучою, тому що малого завжди падала голова в автокріслі, коли ми їхали під час руху. Коротше, падала голова, і він будився, представляєте, постійно плакав. Я ж про неї то пам'ятала про таку штучку спеціально, я зараз вам покажу. Вона євро з чимось, тільки я думала, та блін, якесь рагульство, типу дитині таке купляти, думаю, як це так? Ну, в ітогі мені прийшлось заказати.
Замовити от таке. Дивіться, тут до голови <laughs> прищепляєте до крісла ото, і тут до голови, до лобіка. І не падає головка. Євро з чимось, якщо що, просто це нам прям дуже треба. Фартушок йому малювати замовила там за євро з чимось теж. Теж треба, бо завжди вмазується. Коротше, з тапками <clears throat> зараз покажу минулі тапочки. Ну, а з тапками нам дуже не везе, тому що я одну пару замовила такі домашні, бачите, вони м'ягенькі, ну дуже класні, теплі. Вот, одну пару тут на резиночці. Замовила за маленькі, валяються, зараз покажу. І оці за великі. Коротше, якийсь цирк виходить. Прям не можу попасти на потрібний <laughs> розмір. І саме головне, напевно, замовлення, саме головне, зараз тут мама. Мама, поможи, будь ласка. Саме головне замовлення, зараз воно буде. Секундочку. Витягуй, витягуй, витягуй. Я потримаю це. Дивіться, що за 30 я вставлю, якщо комусь треба ссылку, якщо комусь треба. А якщо не треба, то не треба. Коротше, подивіться, який комбінзон охеренний. Зимовий комбінзон за 30 плюс євро. 30 з чимось, мінус 30, пише виробник, мінус 30 градусів, плюс воду не про waterproof, коротше. Дивіться. А, які тут теплющі. Попробуй.
Я бачу, бачу, не пробую.
Офігенний. Кармашки тут є, ну все як має бути. От такий дуже гарний. Зараз Маркуся буде міряти. Що Маркуся дасть? Ну от так. Ще був білий. Ой, блін, тут. Коротше, дуже гарний. Маркусь, ти подобається? От, це минулі, коротше, за маленькі, а ці за великі. Вот так от. Ну, ці набагато якісніші, до речі, якщо що, набагато. Прям стелючка краща, тепліша, от дивіться. Коротше, малий так і не ходив в них, тому що маленький.
Коротше, міні-розпаковочка з нашого магазину. Сири, дуже смачні, мені це подобаються. Пельмені, це берлінські. Потім крабові палички, гомілки, груші. Вот. Потім цибулька, морозиво, Маша Медведь і інакше ще якісь, вот такі бублики, огірочки, батон, Марія, ще в машині лишилась Марія, і ще вафлі для той печінка і рибка. Все. Коротше, оце все 50 євро.
Так, всім привіт. Зараз я їду в центр, а поки що маю пару хвилин. Хочу поділитися з вами своїм, ну, розказати за результат візиту до косметолога за 70 євро. Коротше, більше я не піду, <laughs> тому що мені повидавлювали чорні точки і повидавлювали прищі. Звісно, що ці видавлені прищі дуже негарно виглядали ще декілька днів, а потім з них зробили знов нові прищі. Плюс, стосовно носа, чорні точки, як і були, коротше, їх забрали, і зараз все те саме. Ніби я взагалі ні до кого не ходила.
Коротше, так що 70 євро я просто викинула в мусор, можна сказати, тому що, ну, як я і відчувала, що не треба йти, в принципі, мені не дуже хотілося, тому що я чомусь не маю все ж таки довіру тут, взагалі, навіть до наших там дівчаток, якщо чесно. Тому що, ну, на жаль, мені не дуже везе з тим, тому от так от. Тому не буду ділитися з вами ні контактами, ні іншим. Таке там. От, зараз їду до подруги. Приїхала подруга з України. Вот. Так що таке, то дуже-дуже чекаю тої зустрічі. Все, і поїхала. Так, я вам покажу, який за копійки можна взяти салат в Реве. Особливо вранці є все, що хоче. Гарячий, ой, холодний такий салат. Тут і котлети, і оцей, коротше, що хочете, набираєте, цілу кучу, зараз покажу. Тут є от приправки, що деколи горішки виставляють. От, подивіться. Всяка всячина, тільки єдиний нюанс, те, що все холодне. От, а потім скажу вам вартість цього всього.
Коротше, швиденько показую, що купила в IKEA. Так, постіль таку за 10 євро, це до Тагесмута, тільки єдине, що тут немає цієї наволочки, чи як вона називається, простині, так, простині, вот. Вот, надію, що підійде такий розмір, не знаю, за 10 євро. Потім рушничок такий купила йому, новий, дуже м'ягенький, хоча вафельний, тут вот дуже м'ягесенький, новий. Щоб було на оновлення, теж щось не знаю. Не знаю, скільки він коштував, до речі. І такі цілу кучу рушничків, щось за євро, походу. Вот. Це чисто таке, ну, типу, витирати, коли там Марк їсть. Дуже зручні, в мене такі вже були. Коли я тільки там вагітна була, коротше, перших 2 місяці вони просто більше як одноразові в мене були. Такий лоток на таблетки, у нас багато таблеток, і він прозорий, мені дуже зручно, тільки єдине, що тут кришки нема. І величезний лоток, зараз покажу, він в дитячий, на іграшки малому. Зараз покажу, як він виглядає. Вот, горшок. Кажуть, що горшок з IKEA, тільки я його ще не мила, треба помити. Що з ікеївський горшок дуже зручний, найкращий для дитини. Вот, хочу його починати вже по чуть-чуть садити нарешті на горшок. Вот такий прям чисто ікеївський. Ну, кажуть, що він хороший.
Так, як я вже казала, такий лоток, це чисто на іграшки, ті, які я ховаю, ті, які, ну, коротше, таке. Оцю штуку тільки недавно йому тато купляв. Ну, а він, якщо чесно, така штука там на 9 місяців, ну точно не на 2 роки. Ну, тобто, я рахую, що це тормозить дитину, тому я йому не буду давати її. Вот. Ну, і всякі такі іграшки, коротше, там все на кучу тут. Ще в шафі є іграшки, треба ще один, можливо, такий лоток. Зараз тут розвивашки всякі, все на кучу, теж цілий пакет. Вот, треба тут порядок зробити. І тут книжки вже, коли він буде старшим. Тобто йому зараз от навіть тут є Лего, дивіться, така. Це вже коли він буде старший. Всякі штучки, всякі книжки, коротше, на старшу дитинку. Вот. І тут пісочні всякі штуки, це на потім. От і все. І карточка.
Так, і саме головне, я тут іграшки показала взагалі не в тему, тому що, ну, всі книжки, тому що мені зразу захотілося показати, як мене ще, ну, куди я ще поставила, крім коробки. І сама головна покупка, яку ми зробили, мав бути комод Hermes. Це самий класний комод, я вже це говорила в якомусь відео попередніх. Вот. Но, коротше, прямо перед нами, прямо ми підходимо, і в ту саму секунду жінка забирає з дітьми три останні комоди. Представляєте, ми їхали в IKEA, це фіг зна куди. Коротше, їхали туди спеціально тільки за комодом. Ми взагалі не планували нічого більше купляти, тому що, в принципі, толком нічого не треба було. Вот. Но жінка перед нами прям забрала останні три комоди. І це взагалі, це так було обідно, але нормально, значить, так не мало бути. Вот. І замість комода ми купили, зараз покажу, що, за 69 євро. Так, круть, круть. Круть, круть. Коротше, прикольно. Мікрохвильовка, так? Все, як ти любиш, Марк. Тут друшлячок, бач, на макарошки цідити. Опа, подивіться. Клас. Малий просто, ну, кайфує, я так скажу. Зразу посудку цілу кучу, тут банячки всякі за, ну, до речі, дуже класна якість. За 14 євро. Вот, мікрохвильовка, все дуже якісно, тільки дуже-дуже важко складалось. Я, слава Богу, такі всякі штуки ніколи не складаю, тому що, ну, вмію, ну просто мені шкода часу на це все. Вот, мікрохвильовка, ви дивіться, тут все. От, щолкає, дитина просто в захваті. Он так от крутиться, йому дуже це подобається, він це теж витягує, щось там собі робить, коротше. Постійно з тою кухнею тепер. Вот. Тут досточку треба помити, ми банан різали. І тут всякі ці, що я показувала, треба йому нормальні фрукти, до речі, купити. І ще такий друшляк. Все дуже якісно, повторююся, я вже сказала це, но прям, боже, я вибачаюсь за цей звук, я постараюсь зменшити. Вот така красота, коротше, така кухня за 69 євро. Дуже рекомендую, якщо що, прям дуже і класна якість, і, ну, взагалі, я довольна.
Всім дякую, що додивились це відео до кінця. Подивіться, будь ласка, внизу в описі. Я там все, що обіцяла, скину. Всім до скорої зустрічі, па-па!